Вас постійно турбує незадоволення своїм тілом. Ви критично розглядаєте себе у дзеркалі і знаходите недоліки. Так, вони є, але важлива ваша реакція і ваші дії. Що робити? Так, якщо є зайва вага, її потрібно зменшити. І перше, що допоможе вам, це збалансоване харчування. Тут важливо збалансувати вашу їжу і правильно знижувати вагу за рахунок жирової тканини, а не м'язової. Наступний другий крок – це клітинне харчування. Так, це збалансовані коктейлі, які дають баланс всіх поживних речовин, щоб ви не були голодні і правильно знижали вагу. Третє – позитивне самоусвідомлення. Так, це факт визнання, що потрібно знижати вагу і визначитися, до яка ваша оптимальна вага. Четверте – усвідомлене споживання їжі. Важливо їсти правильно, спокійно, пережовувати, а не похопцем. І п'яте, ви можете звернутися до консультанта по харчуванню, і він проаналізує ваш склад тіла і розпише, як вам правильно знижувати вагу.